Невелике оновлення по касетниці для SMD компонентів. Першу частину з детальними поясненнями ви можете знайти в описі відео. Я вже заповнив її резисторами, що є у мене в наявності, і ось як це виглядає. Деякі коментатори висловлювали сумнів, чи не будуть заплутувати стрічки. Я заправляв усі стрічки через передню панель, не дістаючи коробку зі свого місця. І жодних проблем не було, стрічки знайшли своє місце. Ось як це виглядає зсередини. Звичайно, ще не всі комірки заповнені, але візуально внутрішнього об'єму коробки достатньо. Проте є декілька питань, які треба вирішити. Перше – це відсутність місця для наклейок. Тонкої рамки недостатньо, щоб можна було щось написати. Для іншої коробки планую зробити нову версію. Проте для цього варіанту я розробив окремий фасад для наклейок. Виглядає він так. На нього можна наклеїти окремі написи для кожної комірки, або зробити простіше – вертикальні паперові стрічки на всю висоту. Як ви вважаєте, який варіант краще? Друга проблема – це величезна кількість підтримок, які потім важко видаляти. В коментарях ви писали, що цю модель можна надрукувати взагалі без підтримок. Чесно кажучи, мені важко уявити, як надрукувати цю величезну деталь без підтримок, враховуючи, що вона може бути лише в одній орієнтації. Ось ці горизонтальні перекриття будуть сильно провисати, а ці частини взагалі висітимуть в повітрі. Та я знайшов інший спосіб, розділив її на дві окремі частини. Окрема решітка з пазами кріплення і окремо язички. Я надрукував невеликий тестовий зразок. До речі, тут ви можете бачити рішення третьої проблеми. Річ в тому, що висота комірок розраховувалась на компоненти розміром до 12,06, а, наприклад, типорозмір 2512 вже не влазить по ширині. Тому я зробив частину комірок ширшою або вищою. Їх поміщаються лише три в ряд.
Проте пази кріплення в обох розмірів взаємозамінні. Четверта проблема. Хоч комірка й розрахована на 4 стрічки, 3 вже йдуть важко. Потрібне кріплення, що здатне більш прогинатись. Я надрукував декілька варіантів. Зручно, що їх можна міняти, лишаючи основну решітку незмінною. Найбільш вдалий виявився цей варіант. Ця частина трохи вужча, тому вона заходить між виступів кріплення, і майже вся площа вікна доступна. Є одна складність – занадто маленький виступ зі скосом в кінці язичка, тому стрічка може випадково потрапити з іншої сторони, особливо якщо розміщувати декілька стрічок разом. Потрібно звертати на це увагу при заправці. А якщо цю частину зробити більшою, то втратиться корисна площа. Цей дизайн рамки вже має закриту частину вікна, тому є площа для нанесення написів. Що скажете про нову версію? Невдовзі я планую надрукувати повнорозмірну панель для другої коробки. Чекаю на ваші коментарі та до нових зустрічей.